Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. В районі Куп'янська, де тривають інтенсивні бої, українські підрозділи виявили групу російських морських піхотинців, які намагались прорватися через систему інженерних споруд, використовуючи старі трубопроводи і дренажні колектори. Серед загиблих виявився один із найбільш розшукуваних польових командирів російської морської піхоти. Його ім'я фігурувало в розслідуваних українських і міжнародних структур як організатора катувань військовополонених, а також страти цивільних на окупованих територіях. Саме в його неофіційних звітах називали гвалтівником Бучі і палачем Ігор Шелестов, який виконував найбрудніші накази Кремля. Пише ТГ-канал «Топор помсти». Під час бою групу, до складу якої він входив, накрила артилерія. Частина особового складу загинула миттєво, інші намагалися врятуватися, але були відрізані від своїх. Командир із тяжкими пораненнями опинився в трубі, куди його занесло вибуховою хвилею. Саме там його знайшли українські військові. Він був ще при свідомості, але стан його був критичним. Уламкові поранення, масова кровотеча і шок. Очевидці повідомляють, що поранений благав про допомогу, намагаючись пояснити, що він готовий здатися, плакав, він вимовляв слова про пощаду, однак на його тлі його минулого це не мало жодного значення. Відомо, що саме він координував тортури українських військових у тимчасових таборах на окупованих територіях. Особисто він був присутнім під час страти і віддавав накази про насильницькі дії проти цивільних. Українські бійці, які натрапили на нього, не стали втручатись, медична допомога не була надана. Він помер у трубі протягом кількох хвилин. Для багатьох це стало символом карми. Людина, яка роками катувала інших і діяла з позиції сили, завершила життя в приниженні та безнадії, без допомоги і співчуття. Загибель цього командира підтвердилася згодом через перехоплення російських каналів зв'язку на окупованих територіях серед військових. Ширились чутки, що смерть була особливо болісною. Це викликало паніку серед тих, хто знав про його злочини. Для багатьох це стало сигналом. Навіть найвищі за рангом польові командири не мають шансів уникнути розплати. Втрати серед його підрозділу були значними. Близько 50 осіб загинули, понад два десятки поранені. Частина зникла безвісти під час хаотичного відступу. Лише невеликій групі вдалося вирватися, залишивши командира на призволяще. Це ще більше підкреслило атмосферу розвалу в російських військах. Підлеглі, які раніше боялись його, тепер просто покинули його вмирати. У Кремлі офіційних заяв не робили. Пропагандистські ресурси подали інформацію як тимчасові втрати в районі бойових дій. Жодних імен не називали. Водночас у закритих російських колах обговорювали факт загибелі, наголошуючи, що втрата такого командира означає серйозний удар по морській піхоті. Аналітики вказують на три ключові аспекти цієї події. По-перше, ліквідація командира, причетного до воєнних злочинів, має символічне значення. Це сигнал, що винні у звірствах не уникнуть відповідальності. По-друге, загибель у таких обставинах підриває моральний стан російських військових, які бачать, що навіть недоторкані опиняються в пастці. По-третє, це створює додатковий аргумент для міжнародної спільноти. Факти воєнних злочинів отримують підтвердження і знаходять відображення в конкретних результатах на полі бою. Таким чином, смерть у трубі під Куп'янськом стала не лише епізодом війни, а й актом символічної помсти. Командир, який уособлював жорстокість і безкарність російських окупантів, закінчив життя без допомоги і жалю у тому самому безвихідному становищі, у яке колись він загнав сотні своїх жертв.
Люди, мнение поддерживаются, нахер нам сдалась эта Украина, пускай она дальше сама и там, и выживает, в принципе. Нам она нужна, простому народу. Это Украина. Зачем мне эта Украина? Чтобы мой отец погиб, мой брат на ней, блядь, за не знаю за что, грубо говоря. Я, когда мобилизовал, думаю, иду защищать, ну, народ ДНР, как по мобилизации. В итоге я там увидел только отмывание денег.
Если у него оторвал руку или ногу, их с поля боя не забирают. Они говорят: идите сами до последней точки или ползите. И если ты доберешься, то ты выживешь. А если не доберешься, так и там останешься. И много людей так ползет. Кто без ног, кто без руки, кто в боку осколок. А так много людей лежит. Их никто не забирает, гниет. И с оторванными головами, и половины, ну все я видел.
Привет, россиянин. Ты живешь в России, ты против войны, ты переживаешь, страдаешь, но украинцам почему-то на это наплевать. Они тебе не сочувствуют, они не понимают, как тебе трудно, им вообще не интересно, какие духовные муки ты испытываешь от этой войны. Почему так? Объясняю. Тебе просто неудобно. А на них падают ракеты. Каждую семью Украины затронула война. Каждый украинец сидит без света и тепла. Каждый день им приходят похоронки. Ну а тебе же просто неудобно. А теперь бухгалтерия. Живя в России, ты неизбежно платишь налоги. С каждой покупки ты платишь НДС. Примерно треть от этих 20% уходит на войну. Купил еды на неделю, оплатил рожок патронов. Заправил полный бак Путину гранатом. Так 11-й месяц идет. Средний россиянин со средним доходом с начала войны уплатил чуть больше 30 тысяч рублей только налогами. А сколько ты заплатил за эту войну, когда Путин ее только готовил? А добавь еще то, что ты прямо сейчас делаешь на работе. Этим же ты тоже поддерживаешь страну, которая ведет войну. За твои деньги Путин готовил эту войну. За твои деньги Путин ведет ее. За твои деньги путинская Росгвардия избивает тех, кто протестует против этой войны. Ты же ни слова не сказал, когда твои деньги и будущее твоих детей обрушивали ракетами на жителей Мариуполя. Ты просто старался не смотреть в эту сторону. Ты же не можешь ничего сказать против войны, ведь ты же не хочешь сесть в тюрьму, да? У вас же есть специальная статья, которая позволяет тебя посадить только за то, что тебе не нравится эта война. Вот мы поняли, сколько ты вложил в эту войну и как ты помог ей. А теперь скажи, сколько денег ты, россиянин, перевел Украине? Давай чисто подведем баланс. На войну с Украиной ты отдал минимум 30 тысяч рублей. А сколько ты отдал против этой войны? Доставай чеки, доставай калькулятор, будем считать. Ты ничего не отдал против этой войны. Потому что твой Путин за 20 лет постарался, чтобы у тебя просто не было ни копейки свободных денег, да? Вот поэтому украинцы твои душевные терзания молча презирают. На словах ты против войны, а на деле тебя на член надели. Сейчас ты начнешь оправдываться, что ты не можешь не платить налоги, ведь ты же не хочешь, чтобы тебя посадили в тюрьму, да? Верно? Ты не можешь протестовать, тебя тоже посадят в тюрьму. А украинцы не хотят, чтобы каждый день умирали их дети и родители.
Умирали в той войне, которую ты своими деньгами оплачивал много лет. Теперь тебе понятно? Что же делать, спросишь ты? Что делать? Уезжай из России, глупый. Как это сделали все умные люди, пока вторая, третья мобилизация тебя не
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.